Доброго дня! Мене звати Олена. Загальний розклад послання від ваших предків. Ваша сигніфікація. Не розумієте саму ситуацію, не бачите, не дієте, переливаєте з пустого в порожнє або є негатив, морок по відношенню до якогось чоловіка. Вам потрібно проявити силу волі, силу духу і йти в нове починання, не піддаватись на маніпуляції даної людини. Ви отримаєте шанс, можливість і повинні скористатися даним шансом, даною можливістю. Туз Пентаклів говорить про те, що відкриваються шляхи, ви здобудете можливість, шанс кардинально змінити ситуацію, фінансове, матеріальне благополуччя і достаток. Послання для вас від ваших предків. Ситуація проясниться, або ви повинні ясно розуміти для себе, що даний шанс, дана можливість, яку ви отримаєте, буде для вас саме успішною. Єдине, що потрібно проявлятись, активно діяти. У вас буде підтримка на вашому шляху, рідні та близькі люди, партнер. Єдине, що ситуація потребує вашої активності насамперед. Якщо на даний момент ви не маєте розуміння, про що йде мова, то предки говорять, що по справедливості все в твоєму житті відбудеться, прояви терпіння по відношенню до ситуації. Ти, якщо зачекаєш, якщо не будеш негативно зливатися, ресурсно саме в негативні думки, не будете, не будете вести себе як неврівноважена людина, то ви отримаєте розуміння і в ресурсному стані почнете активно діяти, йти в нове починання. По справедливості це відбудеться на сто відсотків, тому що фортуна, удача на вашому боці. Ви отримаєте шанс, можливість від вищих сил йти в нове починання, в реалізацію ваших планів. Підпишете договір, контракт, ну а далі дійте. Не забувайте те, що ваш рід захищає вас. Вони будуть спостерігати за вами, і ви маєте захист. Вони говорять вам по відношенню до ситуації: рухайся, власне, в реалізацію, ти досягнеш результативності, королева Пентаклів. Єдине, що виборюй, дій, активно проявляйся. Час прийшов досягати успіху, бути переможцем. Саме по відношенню до того, що відбувається в вашому житті. Дякую.